Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 7. Я виходжу в море на завіті з Дайсарта. Опритомнів я в темряві і відчув у всьому тілі страшний біль. Руки й ноги мої були зв'язані. Мене оглушували різні незвичні для мого слуху звуки. Ревла вода, немов біля величезної млинової греблі. З гуркотом розбивались об борт важкі хвилі, ляскали вітрила, лунали крики матросів, наче весь світ навколо мене то піднімався з запаморочливою швидкістю вгору, то з такою самою швидкістю падав униз. А я був такий кволий і почував себе так погано, що спочатку ніяк не міг усвідомити, де я. В голові безладно роїлася тисяча різних думок. Від спалахів нестерпного болю мені паморочилося, і минуло багато часу, перш ніж я здогадався, що лежу зв'язаний десь усередині цього нещасного брига і що вітер, мабуть, посилився і перейшов у шторм. Я зрозумів своє жалюгідне становище. Мене огорнув жахливий розпач, каяття за власну нерозважливість, нестримний гнів на дядька, і я ще раз знепритомнів. Коли свідомість знову повернулася до мене, те саме ревіння, ті самі безладні і сильні поштовхи ще трясли й оглушували мене. А до страждань від болю і розпачу долучилася ще й морська хвороба. В ті дні моєї юності, сповненої небезпечних пригод, я зазнав багато злигоднів, але жодні з них не були такі безнадійні, як перші години мого перебування на бригові. Пролунав гарматний постріл. Я подумав, що, очевидно, ми не можемо витримати шторму і подаємо сигнали про допомогу. Думка про звільнення, бодай навіть смерть на дні моря, потішила мене. Та я помилився. Стріляли з гармати, як мені сказали потім, бо такий був звичай капітана. І я наводжу цей факт з метою показати, що навіть найгірша людина може мати добрі риси. Ми тоді саме проходили за кілька миль від Дайсарта, де був збудований бриг і де кілька років тому оселилася стара місіс Газісен, капітанова мати. І хоч би куди прямував Завіт, чи додому, чи в плавання, він ніколи не проходив удень повз те місце, не відсалютувавши з гармат і не вивісивши прапора. Я втратив усякий лік часу. День нічим не відрізнявся від ночі в цій смердючій ямі в трюмі корабля, де я лежав, а від безнадії мені здавалося, що години тяглися вдвоє довше. Тому я зараз не можу сказати, скільки часу лежав, чекаючи, що з хвилини на хвилину корабель розіб'ється об яку-небудь скелю або потоне в морській безодні. Нарешті я заснув. Прокинувся я від світла маленького ліхтарика, спрямованого мені в обличчя. Ліхтарик тримав низенький чоловік років 30 з зеленими очима і скуйовдженим білявим волоссям.
Він стояв мовчки, дивлячись на мене. Ну, обізвався він, як ся маєте? Я відповів йому риданням. Чоловічок помацав мій пульс та скроні і заходився обмивати і перев'язувати рану на моїй голові. Га, протяг він, жорстокий удар. Та це дурниця, хлопче, не розкисайте, ще не настав кінець світу. Ви погано почали, але це минеться. Їли ви що-небудь? Я сказав, що не можу навіть дивитися на їжу. Тоді незнайомець дав мені випити з бляшанки кухлика горілки з водою і знову залишив мене самого. Коли він прийшов удруге, я лежав у якомусь напівзабутті. Очі мої були широко розплющені. Морська хвороба минула, але після неї відчувалася страшенна кволість і запаморочення, ще нестерпніші, ніж сама хвороба. Крім того, все тіло в мене зболіло. Мотузи, якими мене зв'язали, були наче з вогню, а сморід трюму, де я лежав, став ніби частиною мене самого. Після того, як чоловік пішов, я довго мучився страхом то від метушні пацюків, ці іноді шмигали просто по моєму обличчю, то від жахливих картин, які малювала моя гарячкова уява. Коли над головою відчинився люк, світло ліхтаря здалося мені сонячним променем, що впав з неба. І хоч ліхтар освітив тільки міцні темні ребра корабля, який був мені за в'язницю, я мало не закричав з радощів. Першим спустився драбиною чоловік з зеленими очима, і я помітив, що він рухався якось нетвердо. За ним з'явився капітан. Обидва не промовили жодного слова, але перший зразу ж оглянув мене і знову перев'язав мою рану, а Гозісен кинув на мене дивний похмурий погляд. Самі бачите, сер, звернувся маленький чоловік до капітана. Сильна гарячка, апетиту нема ні світла, ні їжі. Самі розумієте, що це означає. Я не чарівник, містере Ріак, буркнув капітан. Дозвольте, сер, наполягав Ріак. У вас розумна голова на в'язах, і за словом до батька ви не ходите. Та я не хочу слухати ваших виправдань, я хочу, щоб хлопця забрали з цієї діри і перенесли на бак. Чого ви хочете, сер, то ваше діло і більше нічиє, зауважив капітан. А я скажу вам, як має бути. Тут він лежить, тут і лежатиме. Припустімо, що вам заплатили певну суму, не вгавав містер Ріак. Та дозволю собі смиренно зауважити, що мені ніхто не платив. Я одержую платню і не таку вже й велику за те, що виконую обов'язки помічника капітана цієї старої посудини. І вам дуже добре відомо, що я їм свій хліб не задарма. Але ні за що інше мені не платили.
Коли б ви не так часто заглядали в чарку, містере Ріак, я не мав би підстав нарікати на вас, сказав у відповідь Гозісен. А так я дозволю собі вам порадити. Не стромляйте носа до чужого проса. Нас, мабуть, уже шукають на палубі, додав він гострішим тоном і став однією ногою на східець. Містер Ріак схопив його за рукав. Припустімо, вам заплатили за вбивство, почав він. Скипівши гнівом, Гозісен рвучко обернувся. Що таке? Що це за балачка? Мені здається, таку балачку ви краще розумієте, промовив містер Ріак, твердо дивлячись йому в обличчя. Містере Ріак, відповів капітан, я відбув з вами 3 рейси. За цей час вам можна було вже взнати мене. Я чоловік крутий і нежалісливий, але те, що ви оце сказали, соромтесь. Натякає на недобре серце і нечисте сумління. І якщо ви думаєте, що хлопець помре... Помре, а як же, підтвердив містер Ріак. Гаразд, сер, здався Гозісен, переносьте його куди вам завгодно, з вас досить цього. І капітан рушив трапом угору. Я лежав мовчки під час цієї дивної розмови і тепер побачив, як містер Ріак повернувся обличчям до Гозісена і вклонився йому мало не до землі, очевидно глузуючи з нього. Навіть тоді, попри всю свою кволість, я помітив, що помічник був уже трохи на підпитку. На це й натякав йому капітан. І що він, п'яний чи тверезий, міг стати неоціненним другом. Через 5 хвилин, перерізавши мотузи, мене підняли на чиюсь спину, віднесли на бак, поклали в ліжко на матроські укривала, і я відразу знепритомнів. З яким блаженством я, розплющивши очі, вгледів денне світло і побачив, що перебуваю серед людей. Каюта на баку була досить простора, вздовж її стін тяглися койки, на яких курили або спали люди, вільні від вахти. День видався тихий і віяв теплий вітер, а тому люк був розчинений і в каюту проникало не тільки денне світло, а й час від часу при поворотах корабля пропелюжений сонячний промінь, що сліпив мене і воднораз невимовно тішив. До того ж, як тільки я поворухнувся, один з матросів приніс мені якийсь цілющий відвар, приготований містером Ріаком, і наказав лежати спокійно. Тоді, мовляв, я швидко видужаю. У тебе не зламана жодна кістка, пояснив він. А що по голові дали, то дрібниці. Це я вдарив тебе, додав матрос. Там я пролежав під постійним наглядом багато днів і не тільки видужав, а й познайомився з товаришами по плаванню. Це була буйна ватага, як здебільшого на кораблях, відірвані від усього, що є доброго в житті. Вони були приречені разом гасати бурхливими морями під командою брутальних зверхників.
Дехто з них раніше плавав стратами і бачив такі речі, про які навіть соромно й говорити. Декотрі були дезертири з королівського флоту, і їм загрожувала шибениця, з чим вони нітрохи не таїлися. І всі готові були при першій ліпшій нагоді зчинити бійку зі своїми найкращими друзями. Але після того, як я прожив з ними кілька днів, мені стало соромно, що я спершу був такої поганої думки про них і тікав від цих людей на березі в Квінсфері, наче від якихось брудних тварин. Немає зовсім поганих людей, кожне має свої вади і гарні якості, і мої товариші по плаванню не були винятком. Правда, вони були брутальні, та, напевне, і зіпсуті, але теж мали свої чесноти. Інколи вони бували добрі, а інколи дуже наївні, наївніші навіть від такого селюка, як я. Часом вони вражали мене проблисками порядності. Один з них, чоловік років 40, годинами просиджував біля мого ліжка і розповідав про свою дружину та дітей. Він був рибалка, але втратив човна, і це змусило його найнятись у далеке плавання. Відтоді минуло багато років, але я й досі не забув цього моряка. Дружина, набагато молодша за нього, марно чекала, що він повернеться. Він уже ніколи більше не буде розпалювати їй вогнище вранці. Багато цих бідолах, як показали дальші події, вирушили в своє останнє плавання. Їх поглинула морська безодня або зжерли акули, а про мертвих не слід говорити погане. Одним з їхніх добрих учинків було те, що вони повернули мені гроші, які спочатку поділили між собою. І хоч сума зменшилась майже на третину, я з радістю взяв їх, плекаючи надію, що вони мені стануть у великій пригоді в тій країні, куди мене везли. Корабель прямував до Каролінських островів. І не думайте, що я їхав туди тільки як вигнанець. З торгівлею людьми вже тоді завзято боролись, а після повстання колонії утворення Сполучених Штатів вона, певна річ, зовсім припинилася. Але в ті дні моєї юності білих людей ще продавали в рабство на плантації, і саме на таку недолю прирік мене мій лихий дядько. Юнга рейсом. Від нього я вперше довідався про ці страхіття. Час від часу виходив з капітанської каюти, де він прислуговував і спав, то в безмовному стражданні показуючи синці на тілі, то клянучи жорстокість містера Шуена. Серце моє обливалося кров'ю, але матроси глибоко шанували старшого по мічигаса, що був, як вони казали, єдиним моряком у всій цій компанії і не такою вже й поганою людиною, коли тверезий.
І справді, я помітив дивні риси в обох помічників капітана. Містер Ріак у тверезому стані ходив завжди злий, сердитий і грубий, а містер Шуен не міг і муху скривдити, поки не нап'ється. Я спитав про капітана, але мені сказали, що на цього залізного чоловіка напої не впливають. Я намагався якнайкраще використати свій вільний час, щоб зробити нещасного Ренсома хоч трохи схожим на людину, або, краще сказати, на хлопця. Та його розум важко було назвати людським. Юнга нічого не пам'ятав про своє життя до того, як потрапив на корабель, хіба тільки що його батько робив годинники, і що в нього у вітальні сидів у клітці шпак, який умів висвистувати пісню «Північна країна». Все інше стерлося з його пам'яті за ці роки злигоднів і жорстокості. Хлопець мав дивні уявлення про суходіл, що склалися в нього під впливом моряцьких розповідей. На його думку, це було місце, де хлопчиків віддавали у своєрідне рабство, так зване ремесло, а там учнів безперервно шмагали і кидали в смердючі в'язниці. Кожного другого в місті він вважав за шахрая, який розставляє тенета, а кожен третій будинок за кишло, де матросів отруюють і вбивають. Звичайно, я розповідав Ренсомові, як добре поводилися зі мною на тому суходолі, що його він так боявся. І рідні мої, і друзі, як добре мене там годували і дбайливо навчали. Коли траплялося, що його перед цим побили, хлопець гірко плакав і божився, що втече. Проте, коли він був у своєму звичайному хвальковито задирикуватому настрої, або частіше випивав чарку горілки в кормовій рубці, то глузував з моїх слів. Пити його навчав містер Ріак, царство йому небесне, і, безперечно, з добрими намірами. Та не кажучи вже нічого про те, що горілка підривала здоров'я хлопця, не можна було без болю в серці дивитися на цю нещасну безрідну істоту, як вона бреде по палубі, заплутуючись ногами, пританцьовуючи і верзучи якусь нісенітницю. Дехто з матросів сміявся, але не всі. Інші ставали похмурішими від грозової хмари, згадуючи, можливо, своє власне дитинство і своїх власних дітей, і наказували йому схаменутися. Що ж до мене, то мені соромно було дивитись на нього. Мені й тепер часто з'являється вві сні ця нещасна дитина. Треба сказати, що весь цей час віяв зустрічний вітер, і завіт то злітав на хвилях угору, то стрімко падав униз, тому люк був майже завжди зачинений. І наша каюта освітлювалася тільки ліхтарем, що розгойдувався на бімсі.
Роботи знаходилося багато для всіх. Щогодини доводилось то напинати, то згортати вітрила. Повсякчасне напруження відбивалося на настрої матросів. Цілий день зранку до вечора точилися сварки, а що мені не дозволяли ступити на палубу, то можете собі уявити, як набридло мені таке життя і з яким нетерпінням я чекав хоч якоїсь переміни. Ця переміна сталась, як ви зараз почуєте. Та спершу я повинен розповісти про мою розмову з містером Ріаком, який трохи підбадьорив мене в нещасті. Підстерігши його в сприятливій стадії сп'яніння, містер Ріак тверезим ніколи не заглядав до мене. Я взяв з нього слово нікому не казати про нашу розмову і виклав йому свою історію. Містер Ріак сказав, що моя розповідь схожа на баладу і що він зробить усе можливе, аби допомогти мені. Він обіцяв дати мені папір, ручку і чорнила, щоб я міг написати кілька слів містеру Кемблові і містеру Ренкейлерові, і запевнив, що, безперечно, з їхньою допомогою зможе вирятувати мене з біди і відновити в правах, якщо я розповів йому чисту правду. А тим часом, підбадьорив він мене, не журіться. Ви не перший у такому становищі, повірте мені. Багато хто з тих, що працюють на заморських тютюнових плантаціях, мали б сідати на коня біля дверей власного будинку, дуже багато. В житті всяк буває, гляньте на мене, я син лерда, майже склав іспити на доктора, і ось служу тут попихачем у Гозісена. Я вирішив, що буде нечемно не спитати про його історію. Ріак голосно свиснув. Я її ніколи не мав. Люблю пожартувати, от і все. З цими словами він вискочив з кубрика. Розділ 8. Кормова рубка. Якось близько 11-ї години ночі матрос, що відбував вахту з містером Ріаком, спустився на хвилинку з палуби, щоб узяти свою куртку, і одразу ж по баку поповзла чутка, що Шуен нарешті доконав його. Не було потреби називати ім'я. Всі ми знали, про кого йшлося, та не встигли ще збагнути як слід, що сталося, і поговорити про подію, як знову відчинився люк, і до нас трапом спустився капітан Гозісен. При тьмяному світлі ліхтаря він уважно оглянув койки, а потім, підійшовши прямо до мене, заговорив, на мій подив, досить лагідним тоном. «Послухайте, хлопче, ми хочемо, щоб ви прислуговували нам у кормовій рубці. Ви поміняєтесь місцем з Ренсомом. Негайно ж ідіть туди». Поки він говорив, у люку з'явились два матроси з Ренсомом на руках. Корабель у ту мить глибоко зарився провою у воду. Ліхтар гойднувся, і світло впало просто на обличчя хлопця. Воно було бліде, як віск, на ньому застигла жахлива посмішка. Кров захолонула в моїх жилах, дихання спинилося. Я немов скам'янів з жаху.
"Іди на корму, мерщій, забирайся звідси", закричав Гозісен. Я прошмигнув повз матросів з хлопцем, що не говорив і не рухався, і вискочив трапом на палубу. Саме в цю мить бриг із запаморочливою швидкістю розтинав довгу хвилю з пінявим гребнем. Вона навалювалась на нього з правого галсу, а зліва під дугуватою основою фока я побачив на заході ще досить ясну заграву. В таку пізню годину це дуже здивувало мене, але на той час я знав надто мало, щоб зробити правильний висновок, що ми обпливли з півночі Шотландію і тепер були в чистому морі між Оркнейськими і Шетландськими островами, уникнувши небезпечних течій Пентлендської протоки. Проживши стільки часу ув'язненим у напівтемряві і не маючи ніякогісінького уявлення про зустрічні вітри, я був певен, що ми вже пройшли півшляху або й більше Атлантичним океаном. Тому я тільки спочатку здивувався, що сонце заходить так пізно, а потім одразу ж перестав думати про це. Побіг на корму поміж вітрилами, хапаючись за линви, і тільки випадково не впав за борт. Урятував мене один з матросів, що завжди добре ставився до мене. Кормова рубка, куди я поспішав і де мав тепер прислуговувати і спати, здіймалася футів на 6 над палубою і порівняно з розмірами брига була досить велика. Всередині каюти стояли прикріплені до підлоги стіл, лава і дві койки. Одна для капітана, а друга для обох помічників, які спали на ній по черзі у вільний від вахти час. На стінах згори донизу були укріплені шафочки для речей командирів і частини припасів корабля. Внизу містилась друга комора, до якої вів люк посеред палуби. Тут зберігалася найкраща їжа, напої, а також порох. Уся вогнепальна зброя, крім двох бронзових гармат, теж стояла в стояку біля задньої стіни кормової рубки. Більшість кортиків зберігалася в іншому місці. Вдень каюту освітлювали маленькі віконце з віконницями з обох боків і засклений люк у стелі. А коли вечоріло, в ній завжди горіла лампа. Вона горіла і в ту хвилину, коли я зайшов у каюту, не дуже яскраво, але так, що можна було побачити містера Шуена, який сидів за столом. На столі стояла пляшка горілки і бляшана чарка. Це був високий, міцної статури, дуже засмаглий чоловік. Він сидів, безглуздо втупившись поглядом у стіл. Містер Шуен не звернув уваги на мене і навіть не поворухнувся. Коли за мною до каюти увійшов капітан і зіперся на койку поруч зі мною, похмуро дивлячись на свого помічника. Я страшенно боявся Гозісена і мав для цього свої підстави. Але щось підказало мені, що зараз капітана можна не боятись, і я прошепотів йому на вухо. «Що з ним?» Капітан похитав головою, ніби хотів сказати, що нічого не знає і не хоче ні про що думати, але обличчя його залишалося дуже поважним.
Незабаром до каюти зайшов містер Ріак. Він кинув на капітана погляд, з якого можна було без слів здогадатись, що хлопець помер, і став поруч нього. Так ми стояли втрьох, мовчки дивлячись на містера Шуена, а той сидів теж мовчазний, утупившись у стіл. Раптом він простяг руку, щоб узяти пляшку, але, побачивши цей рух, містер Ріак кинувся вперед і забрав пляшку, завдяки радше несподіваності, ніж силі. Проклинаючи все на світі, містер Ріак закричав, що і без того вже заподіяно досить зла, і що бриг за це буде покараний. З цими словами містер Ріак шпурнув пляшку в море, бо ковзні двері з завітряного боку були відчинені. Містер Шуен рвучко схопився на ноги. Його розум, очевидно, ще був потьмарений, і він ладен був ще раз учинити вбивство, вже друге за цей вечір, та капітан став між ним і його жертвою. «Сядьте», – проривів Гозісен, – «чи знаєте ви, свинюко і п'янице, що наробили? Ви вбили хлопчиська». Здавалося, що містер Шуен зрозумів його, бо знову сів і опустив голову на руки. «Він приніс мені брудну чарку», – видушив з себе містер Шуен. При цих словах капітан, я і містер Ріак перезирнулися з деяким острахом. Потім Гозісен підійшов до свого старшого помічника, взяв його за плече, довів до койки і наказав лягти і виспатись, говорячи з ним, як з неслухняною дитиною. Вбивця трохи покричав, однак скинув свої моряцькі чоботи і ліг на койку. «А-а-а!» – вигукнув містер Ріак страшним голосом. «Вам давно слід було втрутитися, тепер уже надто пізно». «Містер Ріак», – попередив капітан, – «про те, що сталося сьогодні ввечері в Дайсарті, ніхто ніколи не повинен дізнатися. Хлопець упав за борт, сер, ось як це вийшло. І я охоче виклав би з власної кишені 5 фунтів, щоб це було правдою». Він обернувся до столу. «Ви навіщо викинули повну пляшку? Не бачу в цьому ніякого глузду, сер. Девіде, дістань мені другу. Вони стоять у крайній шафі знизу», і Гозісен кинув мені ключа. «Вам теж треба випити чарку, сер», – знову звернувся він до Ріака. «Адже вам довелось бути свідком жахливого видовища». Вони обидва сіли до столу і цокнулись чарками. Убивця, що лежав на койці і скиглив, почувши дзенькіт скла, підвівся на лікті і глянув на всіх нас. Цієї ночі я вперше виконував свої нові обов'язки, а наступного дня вже цілком освоївся з ними. Я подавав їжу. Капітан їв у певні години з вільним од вахти помічником. Цілісінький день мені доводилося бігати з пляшкою від одного до другого з моїх трьох хазяїв, а вночі я спав на матроському укривалі, кинутому на голі дошки палуби в кутку рубки, якраз на протязі між двома дверима.
То була тверда і холодна постіль. Крім того, майже кожної ночі мені доводилось прокидатися, бо раз по раз хтось приходив з палуби випити, а іноді при зміні вахти всі троє сідали за стіл і готували пунш. Не знаю, як вони лишилися здоровими, і тим більш, як залишився здоровим я. Та у всьому іншому моя служба була легка. Скатертин тут не вживали, їли завжди вівсяну кашу або солонину, і лише двічі на тиждень на стіл подавався пудинг. Я був досить незграбний, бо ще не призвичаївся триматись на ногах, і, бувало, падав з їжею, яку ніс капітанові та його помічникам, але містер Ріак і капітан були на диво терплячі. Я не міг не думати, що їх мучить сумління, і що вони не були б такі добрі зі мною, якби раніше не поводились так погано з Ренсомом. Що ж до містера Шуена, то пияцтво, а може його злочин, чи те й друге, безперечно, потьмарили йому розум. Я більш не побачив його в нормальному стані. Він ніяк не міг звикнути до моєї присутності в каюті, завжди пильно дивився на мене. Іноді, здавалося, навіть із жахом, і кілька разів отсахнувся, коли я подавав йому їжу. З самого початку я був майже певен, що він так і не усвідомив, що накоїв, а на другий день мого перебування в каюті остаточно переконався в цьому. Ми залишилися з ним удвох у каюті, і він довго не зводив з мене очей, а потім раптом устав блідий, як смерть, і на мій превеликий жах підійшов до мене. Але я даремно боявся. «Вас тут раніше не було?» – спитав містер Шуен. «Не було, сер», – відповів я. «Тут був інший хлопець?» – спитав він знову, а коли я відповів йому, промовив. Я так і думав. І, не кажучи більше ні слова, відійшов до столу і звелів принести горілки. Може здатися дивним, що, попри весь жах перед ним, мені все ж було жаль його. Містер Шуен був одружений, дружина його жила в Лейті. Я вже забув, чи були в нього діти, сподіваюся, що не було. У всякому разі, життя моє протягом цього часу, що, як ви побачите, тривав недовго, було не дуже важке. Харч я мав той самий, що і капітан та помічники. Мені дозволили навіть їсти пікулі, їхні найбільші ласощі, і коли б я тільки хотів, то міг би пити зранку до вечора, як містер Шуен. Я мав також товариство і порівняно непогане. Містер Ріак, який раніше вчився в коледжі, дружно розмовляв зі мною, коли не був сердитий, і розповідав багато цікавого і повчального. Навіть капітан, хоч і тримався майже завжди осторонь, іноді бував не такий стриманий і розповідав мені про чудові краї, які йому пощастило відвідати в плаваннях.
Тінь нещасного Ренсома лежала, очевидно, на всіх нас, але особливо важким тягарем на мені і містерові Шуені. Крім того, я мав ще й власні турботи. Я виконував брудну роботу для трьох чоловіків, хоч вважав їх негідними себе і був певен, що принаймні одному з них уже давно слід було би гойдатися на шибениці. Така була моя теперішність, а щодо майбутнього, то я міг уявити себе тільки невільником, що працює поруч з неграми на тютюнових плантаціях. Містер Ріак, мабуть, з обережності не дозволяв мені більше говорити з ним про моє нещастя, а капітан, з яким я намагався зблизитись, не захотів навіть вислухати мене і прогнав, мов собаку. Дні минали за днями, я дужче й дужче занепадав на дусі і уже починав радіти, знаходячи якусь роботу, що не залишала мені часу на роздуми.